Привіт, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про топ-3 вправи на прес і також їх показати. Постараюсь максимально все коротко, без води, щоб ви зрозуміли і змогли цю інформацію використовувати і мати класний прес, такий, який би ви хотіли. По-перше, давайте розвію два міфи. Перший міф — це те, що потрібно качати прес кожен день. Скажу одразу, що кожен день тренувати прес не можна, тому що це такі ж м'язи, як і інші м'язи в нашому організмі. А їм потрібен відпочинок і потрібне відновлення. Тому максимум це 2 рази на тиждень або максимум прямо через день, якщо ви хочете тренувати, то ви можете його тренувати. І наступний міф це те, що прес робиться тільки на кухні. Однозначно, чим менше у вас відсоток жиру, тим краще видно ваш прес. Але наш прес можна гіпертрофувати, тобто зробити його більш випуклим і більш об'ємним, якраз за рахунок тренувань. Чим більше у вас об'ємний прес, чим більш він випуклий, тим більше його видно навіть при високому відсотку жиру. А зараз давайте перейдемо до вправ. Я покажу вам спочатку першу вправу. Це, я вважаю, прям сама крута вправа на прес. Це підйом ніг в вісі. Зараз я покажу цю вправу, а потім розкажу декілька нюансів, і щоб ви розуміли, як правильно технічно її виконувати. Потрібно саме підкручувати наш таз, тобто приводити грудну клітку до тазу. Тоді будуть скорочуватися м'язи пресу і тоді вони будуть працювати. Якщо ви будете просто піднімати ваші ноги догори, то м'язи пресу працювати майже не будуть. У вас будуть працювати ноги і буде поздовжно-поясничний м'яз працювати. Тому підкручуємо таз, скорочуємо м'язи пресу і все буде класно. І переходимо до вправи номер 2. Вона виконується також на перекладині. І зараз ми будемо працювати на наші косі м'язи живота. І тут також обов'язково підкручувати саме таз. Тобто не просто піднімати ноги і повертати наш корпус, а саме підкручувати таз.
Так, і переходимо до нашої третьої вправи. Це скручування з канаткою, в простонароді це називається молитва. Наша задача: ми фіксуємо нашу канатку біля голови, стаємо на коліна і робимо скручування. Дуже важливо робити саме скручування, а не просто нахили вперед, тому що більшість людей робить нахили вперед, не скручується, тим самим вони прес зовсім не качають. Отже, друзі, використовуючи ці прості вправи, три прості вправи, ви зможете прокачати максимально ваш прес. Від самого верху до самого низу. Наш прес, він не розділяється на верхній і нижній, але можна зробити акценти. Трішки акцент сюди і трішки акцент сюди. Також ви можете прокачати свої косі вправи, і ваш прес буде максимально прокачаний. Сподіваюся, що ця інформація була для вас дуже корисною. Підписуйтесь на мій канал, також можете підписатись на мій Instagram, там я показую своє життя. І побачимось з вами в нових випусках.